Верде que te quiero verde звучить у пам'яті напружена мелодія гітари, бо розламаний навпіл плід не лимон, а цитрина. І справді, виявляється згодом, саме цей натюрморт Геннадій Клещар присвятив пам'яті Федеріко Гарсіа Лорки. Його живопис, де ніщо не випадково, ні колір, ні мазок, ні композиція. І це так справедливо відзначив на відкритті виставки у «Грифоні» кандидат мистецтвознавства Володимир Підгора. Живопис Геннадія Клещара усе-таки виразно відкриває глядачеві, за словами того ж іспанського класика, сутінки моєї душі. Стримана сповідь, яка триває не одне десятиліття, виявляє натюрмортом смугу, за якою уривається ностальгія. Це вже тьмяне, полущене від жили дзеркало відкриває митцеві якісно інший світ, що височіє за межею тління. Камені гір на полотнах Геннадія Клещара промовисті для тих, кому дано чути мову єдиного живого світу, для тих, хто святість храмів бачить і крізь архітектурний обрис, хто свою рідну землю любить як рідну душу, але і в іншій країні здатен відчути її ж планетарний пульс. Геннадій Клещар – художник-філософ. Тлінь цього світу в добре відомих його натюрмортах, за якими й досі ганяються колекціонери, не спіймав його мистецької душі. А романтизм художника такий тонкий, гнучкий, що вислизає з поля зору думки, в єднанні повітря і каменю, землі і води небесної, там, де шукає душа стежку, щоб відновити розімкнений зв'язок часу, щоб повернутися в чистоту безгрішшя, те, що вимірюється не купюрами, а просто праведність.